На радіо Буковина триває програма «Ранковий експрес». У цій його частині я хотів би познайомити вас з фрагментами книги чернівецького журналіста Володимира Пелеха, багатолітнього власкора Національного інформаційного агентства «Укрінформ», а у часи Ес Ес Ер редактора головної на ті часи обласної газети «Радянська Буковина». Як було працювати журналістам під пресом цензури? Яка роль ЗМІ та представників професії у суспільстві? Давайте послухаємо. Хоча б для того, щоб знати, повернення в яке світле прошле нам подекуди пропонують. У той час ми ще не знали, що в нашому середовищі виявиться хрестопродавець. Він піднімав тости, співав, розповідав анекдоти, а потім написав телігу в обком партії, де в перекрученому, але вигідному для себе ракурсі розповідав про хід та наслідки атестації, обливав брудом завідувачого сектором преси та інших членів комісії. З цього приводу готувалася персональна справа. Голова партійної комісії Коптєв, людина з жовчним обличчям і чорним піднебінням, викликав нас по черзі до себе і вимагав компромат на Проданюка. Ми завжди були відверті між собою, знали один про одного багато такого, що могло б зашкодити нашому службовому становищу. Але жодному з нас і на думку не спало зробити підлість людині, з якою щиро спілкувалися і пили по чарці. Тоді нам вдалося відстояти неїстового Ореста, але згодом, коли я втрапив в біду, мені вже ніхто допомогти не міг. Я вже давно почав відчувати, що комусь заважаю, і мав би звільнити редакторську посаду. У коректурах, поданих на вичитку матеріалів, доводилося виловлювати такі безглузді, але цілеспрямовані перли, що кожен з них міг перекреслити мою долю. А коли почав шукати доброзичливців у редакційному колективі, мені радили пошукати винних серед тих, до кого дістатися не можу. Якось, коли я повернувся з відрядження з Тернополя, на мене чекав ще один останній сюрприз. У статті, присвяченій сімдесятиріччю від дня народження колишнього секретаря Чернівецького обкому партії Грушевського, був заверстаний портрет голови партійної комісії при Це Ка Ка Пе Ер Ес Солом'янцева. Кожний з дванадцяти працівників, задіяних у випуску номера, знав по фотографіях і в обличчях того та іншого партійного діяча. Навіть після того, як цензор звернулася до чергового редактора, показувала йому на помилку, вона так і не була виправлена. Знову настав час Коптєва, котрий згадав про ревний захист Проданюка з мого боку і з насолодою почав шити на мене персональну справу. На засіданні бюро я намагався пояснити такі дивні збіги і ситуації, прагнув сказати хоч кілька слів на власний захист, але мене ніхто не слухав.
Виступ, який я старанно готував, був грубо обірваний, і перший секретар обкому партії Володимир Дикусаров оголосив вердикт – звільнити з роботи. Таке покарання, що нагадувало розправу, могло вибити з колії, схибити з вірного шляху, але я взяв себе в руки, очолив відділ радянського будівництва, який мені запропонували. А вже через кілька днів підготував велику проблемну статтю «Аварія на трасі», котра опублікувалася у трьох номерах газети, була визнана кращим матеріалом тижня, і навіть перший секретар Чернівецького міськкому партії Валерій Євдокименко, котрий на бюро вимагав для мене особливо жорсткої кари, цього разу привітав мене з творчою удачею. Тоді моє прізвище з'являлося ледь не в кожному номері радянської Буковини, але на літучці кожна моя публікація піддавалася остракізму з боку творчих євнухів, яких я колись змушував працювати по-людськи, і тепер вони з мовчазної згоди і при прямому потуранні нового редактора почали мстити мені. Я усвідомив, що в редакції нормального життя не буде, і знайшов собі нове місце роботи. Десь через рік після описаних подій мені зателефонував якийсь чоловік, відрекомендувався кореспондентом «Сільської жизні» і призначив аудієнцію в дворі магазину «Спорттовари», що на проспекті п'ятдесятиріччя жовтня. Тут він показав мені посвідчення капітана Держбезпеки ес ер ес ер і заявив, що спеціально приїхав з Москви, аби розслідувати справу з ситуацією в редакції. Така увага мене вкрай здивувала, але я щиро і детально відповів на запитання, які задавав гість, і записував відповіді на магнітофонну плівку. Розмова тривала більше двох годин, а на прощання капітан Держбезпеки пообіцяв інформувати мене, як закінчиться справа, котру йому доручили. Але в столиці спалахнув путч, і його хвиля докотилася до всіх союзних республік та спричинила їх парад незалежностей, яку проголосила і наша Україна. Зрозуміло, що за таких умов уже нікому було піклуватися про опального редактора, і я за цим ніскільки не шкодую. На той час я вже працював власним кореспондентом РАТАУ по Чернівецькій області і двадцять років життя віддав цьому агентству, яке стало для мене дорогим, рідним і близьким. Тут мені було присвоєно звання «Заслужений журналіст України». А головне, у колективі панувала така обстановка, де люди спілкувалися між собою з повагою, шанували один одного, допомагали у розв'язанні тих чи інших питань, не забували про тебе ні в щасливу мить, ні у скруту, яка періодами насувається на нас. І я вдячний долі, що звела мене з таким колективом, добру згадку про який я пронесу у всьому подальшому житті. Це був фрагмент з книги «Під тягарем подвійної моралі», який я запропонував сьогодні слухачам «Ранкового експресу». Думаю, роздуми над тим, як працювалося журналістам під пресом цензури, яка роль ЗМІ та представників професії у суспільстві, зовсім не зайвими будуть у наші непрості часи. А ще сьогодні, у день, як автор книги Володимир Пелех, чернівецький журналіст і мій батько, відійшов у кращі світи.
Ранковий експрес. Кінцева зупинка.